У Дмитра була звичайна сім'я – мама, тато, які його любили, і він відповідав їм тим самим. Вони разом проводили вихідні, ходили в кіно, театр, каталися, а влітку часто їздили на море. Тато навчив Дмитра плавати. Однак, коли фірма, де працював тато, збанкрутувала, він почав пити. Напиваючись, він лаяв уряд, президента, закони, звинувачував всіх у тому, що він втратив роботу. А мама, втомившись від його п'яних розмов, ішла спати. Але тато почав на неї накидатися. Останнім часом він почав до неї чіплятись. Мама відправляла Дмитрика до кімнати, але він все чув, здригався від криків, від побитої посуди. Але що він міг зробити? Коли тато нарешті засинав, заповнюючи кімнату хропінням та запахом перегару, мама приходила до Дмитрика в кімнату, часто засинаючи з ним на вузенькому ліжку. Дмитро помічав синці на її руках і навіть на обличчі. А вранці тато просив пробачення і клявся, що більше мами не торкнеться. Вранці мама обережно йшла на роботу, а тато теж ішов шукати роботу, як він говорив. Дмитро ж залишався один. Робив уроки, він навчався у третьому класі у другу зміну. Сам собі розігрівав обід і йшов до школи. А ввечері все повторювалось. «Що, тато вчора знову буянив?» – запитала якось сусідка Світлана Петрівна, яка жила через стіну. «Так», – коротко кивнув Дмитро. «Чому мама поліцію не викличе? Мені пора, я до школи запізнююсь». І Дмитро пішов. «Ну, біжи, біжи», – зітхала сусідка і дивилась йому услід. Коли Дмитро прийшов зі школи, мама готувала на кухні, а тата вдома не було. І Дмитро навіть зрадів. Він сів за стіл, почав розповідати шкільні новини, а потім сказав, що без тата було б краще, якби він більше не повертався додому. Мама осудливо глянула на нього. У нього, сину, складний період в житті. Коли влаштується на роботу, все стане як раніше. Але тато повернувся додому. Галасуючи, він почав роздягатися в коридорі. Мама одразу все якось стиснулася, поглянула з кухні і тихо сказала: «Іди до своєї кімнати». І підштовхнула Дмитра. Дмитро обережно вийшов зі своєї кімнати та поглянув на кухню. Тато стояв, а внизу на підлозі лежала мама. Хлопчика почало трусити. Світлана Петрівна нічого не зрозуміла з пояснень малого, але одразу викликала поліцію та швидку допомогу. Вони приїхали майже одночасно. Батька забрали, а маму відвезли до лікарні. Цю ніч Дмитрик провів у сусідки, а вранці вони з Світланою Петрівною разом поїхали до лікарні. Мама лежала в палаті одна.
підключена до прозорих трубок. Вона спала і не прокинулась навіть тоді, коли Дмитро кликав її та тягнув за руку. А лікар тим часом відвів Світлану Петрівну в коридор. Дмитрик залишився з мамою, намагаючись її розбудити. Коли йому стало нудно, він пішов шукати Світлану Петрівну. Одні з дверей у коридорі були відчинені, і Дмитрик почув, як лікар казав комусь, що мама в комі і, можливо, більше не прокинеться. Але треба надіятись та вірити. Він злякався і втік з лікарні. Світлана Петрівна знайшла його на лавці біля лікарні. Дорогою додому він весь час плакав, а сусідка намагалася його заспокоїти. Дома вона запитала, чи є у них з мамою родичі. «Бабуся в селі», – відповів Дмитрик. «Далеко звідси, 2 години автобусом їхати, а потім ще 3 кілометри пішки йти. Ти дорогу пам'ятаєш?» «Я що, маленький?» – обурився Дмитрик. «Завтра вранці я відвезу тебе до бабусі», – сказала Світлана Петрівна. Але вранці їй зателефонувала донька її подруги і попросила терміново приїхати, сказавши, що її мати вмирає. Світлана розгубилася. «Я проведу тебе до вокзалу і посаджу на автобус. Пробач, що не можу поїхати з тобою, ти вже великий хлопчик». На вокзалі вона попросила водія автобуса подивитися за Дмитром, і той пообіцяв. Дмитро сам поїхав до бабусі. Від монотонного гудіння мотора і пережитих подій він швидко задрімав. Здавалося, тільки заплющив очі, а в наступну мить його розбудила жінка, яка сиділа на сусідньому сидінні. «Приїхали», – сказала вона. Дмитро підвівся і пішов до виходу, а водій автобуса сказав: «Хлопчику, іди разом з ними, не відставай. Я не можу тебе провести, мені назад потрібно». Дмитро кивнув і вийшов з автобуса. Люди швидко розійшлися хто куди. І він залишився один на дорозі, яка йшла в село. Йому стало страшно, але сонце світило, і під ногами було затишно. Дмитро сказав собі, що він вже великий, дорогу знає. Головне – нікуди не звертати. І він пішов, наспівуючи свою улюблену пісню. Коли перше село залишилось позаду, його хтось покликав. Дмитро зупинився, поглянув. На дереві сиділи двоє підлітків. «Ти хто? До кого приїхав?» – запитав старший і вищий з них. «Щось я тебе тут раніше не бачив». «Я до бабусі їду», – відповів Дмитро. «А до школи ходиш?» «Ходжу, просто так треба». Дмитро не став нічого пояснювати. «А покурити в тебе буде?» – запитав інший. «Мама казала, що якщо рано почати курити, то так і маленьким залишишся, не виростеш», – сказав Дмитро. І хлопці засміялися. «Ти диви, який розумний, мама сказала. А що вона тобі ще казала?» І підлітки почали глузувати з Дмитра. Один з них раптом штовхнув його у груди, а інший дав йому підніжку. Дмитро впав на траву, боляче вдаривши спиною.
Мама на дорогу гроші дала? Підвищив тон старший підліток. Дмитро намагався встати, але старший відкинув його назад. Інший підліток почав обшукувати його кишені. Знайшов гроші, і вони почали їх ділити. Дмитро спробував відібрати гроші, і між ними зав'язалася бійка. Але він не міг справитися з двома підлітками, які були значно вищі і старші за нього. Його вдарили в груди, і він впав, вдаривши з головою об дерево. «Ей, хлопчику, вставай!» – нахилилася над ним якась бабуся. «Що ж це тебе, злі люди побили? Як тебе звуть? Куди ти приїхав?» – запитала вона. Дмитро підвівся. Він морщився від болю і не міг згадати ні свого імені, ні того, навіщо він сюди приїхав. Він нічого не пам'ятав. «Ходімо до мене, вмиєшся, а потім все мені розкажеш», – говорила бабуся і вела його до себе додому. Від безпорадності та болю Дмитрику хотілося плакати. Коли бабуся його мила, нагодувала, вона сказала, що піде до голови села, щоб порадитись, що з ним робити далі. Дмитрика вона замкнула, щоб він не втік, але він і не збирався нікуди тікати. Куди? Він не знав, хто він і звідки. Бабуся повернулася з маленьким худорлявим чоловіком. «Хай побуде сьогодні в тебе, а завтра приїде дільничий, сам розбереться», – сказав чоловік. «Нехай живе, мені не шкода, а ти б розібрався з його кривдниками. Його Григорій з друзями побив». «Не командуй, без тебе знаю», – строго сказав чоловік і пішов. А Дмитро нарешті розплакався. «Не плач, голова у нас строгий, але справедливий. Допоможе», – сказала бабуся. Наступного дня голова села справді прийшов з молодим поліцейським у формі. Його знову допитували. Але що він міг сказати? Він тільки безпорадно кліпав очима. Поліцейський пообіцяв опитати всіх жителів найближчих сіл і знайти його родичів. Навіть сфотографував, щоб показати людям. На фото обличчя Дмитрика виглядало чужим, розпухлим від синців. Бабуся в той час кудись пішла і фото не бачила, та й навряд чи би вона його впізнала. Поліцейський відвіз його до районного відділення поліції. «Вибач, ніхто тебе не впізнав, ніхто тебе не шукає і ніхто не заявляв про зникнення дитини. Один ти жити не можеш, тому тебе відправлять в дитячий будинок. Якщо батьки будуть тебе шукати, я повідомлю їм, де ти», – сказав поліцейський. Дмитрикові було все одно. У дитячому будинку діти зрозуміли, що він нічого не пам'ятає, і почали його ображати. Ночі стали найстрашнішими. Його накривали ковдрою та били. Він перестав спати і чекав на напад. А часто нападав першим, за що його карали вихователі. Решта дітей просто стали називати його ненормальним. Вчителі та вихователі повісили на нього ярлик хулігана. Але вчився він добре, про себе нічого не пам'ятав, але правила та формули знав. Йому дали ім'я Олексій, хоча хлопчик відчував, що це не його рідне ім'я, але якось його повинні були називати.
Минуло кілька місяців. Напередодні Нового року в дитячий будинок приїхали спонсори і привезли подарунки, одяг та іграшки. Вихователі роздали дітям цукерки. Олексій сховався під сходами і з'їв все, що отримав. Він боявся, що хтось може в нього все забрати. А потім йому стало погано. Його знайшла вихователька і насварила. «Зараз концерт буде, ти ж пісню співаєш, не сором нас усіх». Вона відвела його до їдальні, напоїла міцним чаєм, йому стало легше. Учителька музики помітила в Олексійка здібності, і вона наполягала на тому, щоб він заспівав пісеньку. Тим паче директорка підтримала хлопчика і сказала: «Він співає дуже проникливо, я сама ледь стримую сльози. Це справить враження на спонсорів, може, більше грошей дадуть, ремонт пора робити». Будинок був прикрашений гірляндами і сніжинками. Дівчатка постарались. У залі на сцені стояла ялинка, ще одна ялинка була в коридорі. Дітей гарно одягли і сказали, як вони мають себе поводити. У залі сиділи гості та спонсори, а діти розігрували сценки, читали вірші, танцювали, співали. Ось настала черга Олексійка. Він дуже соромився і навіть хотів сховатися, втекти. Адже він вперше стояв перед такою кількістю людей. Та вчитель фізкультури показав кулак. Мовляв, тільки но спробуй підвести. Олексійко заспівав. Спочатку нерівним, тихим голосом, протяжно і сумно. А потім його голос зміцнів, і до останнього куплету вихователька вже витирала сльози, а деякі спонсори відкрито плакали. Щойно він закінчив пісню, як всі просто вибухнули бурею оплесків. Раптом до залу зайшла директорка з якоюсь жінкою. Вона не спускала очей з Олексійка. «Дмитрик!» – пронизливо крикнула вона і побігла до нього. Всі завмерли. «Це не Дмитрик, це Олексій», – сказала директорка. «Він ще той хуліган, зовсім не домашній хлопчик». Але жінка не слухала її. Вона побігла до сцени, зупинилася перед Олексійком. «Дмитрику, мій хлопчик, як довго я тебе шукала, стільки будинків об'їздила, щоб тебе знайти. Ти зовсім нічого не пам'ятаєш. Я твоя мама. Пам'ятаєш, як ти на морі ногу порізав, а як ти плакав, коли котик втік? А в 5 років тебе вкусила собака, і з тих пір ти її боявся». Дівчатка схлипували, вони заздрили, що в когось знайшлася мама. Вихователька говорила тихо, намагаючись заспокоїти жінку. «Ви ж налякали хлопчика. Ходімо, в нас тут гості, так не можна робити». І вони пішли.
А всі на них дивилися. Жінка, яка назвала себе мамою хлопчика, не відпускала його руки. В кабінеті вона доводила, що це її син Дмитрик. Показувала родимки, шрами від падінь з велосипеда. А Дмитрик слухав, і в його голові виринали спогади. Потім він згадав, як вона лежала на ліжку, і згадав батька, який стояв над нею, а мама лежала на підлозі. «Мамо?» – тихо запитав він. Він мене згадав, схвильовано промовила жінка і притиснула хлопчика до себе. Вона цілувала його в очі, в лоб. У голові Дмитрика спалахнули картини з його минулого. «Ти забереш мене звідси?» – запитав він. «Звичайно», – відповіла вона. «Стоп», – сказала директорка, – «так не можна. Потрібно зібрати документи, я не можу просто взяти і віддати його вам. Я не знаю, де ви були увесь цей час і чому взагалі хлопчик опинився на вулиці. Я без нього звідси нікуди не піду. Я піду до ваших спонсорів і все їм розповім», – рішуче заявила мама. «Ну добре, все-таки новий рік, але під вашу відповідальність», – втомлено погодилась директорка. «Пишіть заяву і пояснення. Сподіваюсь, ви не п'єте?» Мене чоловік вдарив. Я кілька днів була в комі. Сусідка відправила його до бабусі, але він туди не доїхав, швидко відповіла жінка. Пишіть і залиште адресу, де вас можна знайти, а я повідомлю опіку. Я чув у лікарні, як лікар говорив Світлані Петрівні, що ти не доживеш до ранку, сказав Дмитрик. Ох, мій хлопчик, посміхнулася мама і гладила його по голові. Це він говорив не про мене, а по телефону, про іншу пацієнтку. А знаєш що? Ми зараз поїдемо до бабусі. Вона нас чекає, дуже переживає. Навіть у лікарні лежала. Ми одягнемо ялинку і будемо їсти твої улюблені пиріжки з м'ясом. Ти їх дуже любив, говорила мама, коли вони вийшли з дитячого будинку. З кожним днем Дмитрик згадував все більше. Він згадав свої образи, думав про те, як йому довелося жити в дитячому будинку під чужим іменем. Він терпів побої та образи. Він поїде до бабусі влітку, і коли мами не буде поруч, він обов'язково знайде своїх кривдників і помститься їм. У нього є час придумати, як це зробити. А зараз його хвилювало тільки одне питання – чи не повернеться батько? Ні, я розлучилася з ним, не бійся. А якщо він не дасть нам спокою, то ми поїдемо звідси, заспокоїла його мама. Дмитрик ішов і міцно тримав маму за руку, час від часу підіймаючи на неї свої очі, нібито перевіряючи, що це вона і більше ніколи не зникне, сподіваючись, що все погане залишилось в минулому. Немає нічого страшнішого, ніж залишитись в одному великому, жорстокому світі без мами, втративши пам'ять, зіткнувшись із жорстокістю. Важко залишатися колишнім, домашнім та вразливим хлопчиком, адже підозрілість, страх та тривога і відчай надовго оселилися в серці Дмитрика, але материнська любов рятує.